Вітаю, любі друзі! Ви знову на моєму каналі. Не втомлююсь нагадувати, що завдяки нашим захисникам ми в тилу працюємо на нашу спільну перемогу над загарбником. Не забудьте підписатися на мій канал, хто ще цього не зробив. Сьогодні розкажу про користь крафтових соків Юрик, а саме томатний сік, для приготування якого були використані багатьом любимі закарпатські парадички. Спілі, ретельно вимиті плоди були подрібнені та вичавлені. Помідори заслуговують на вашу увагу через великий вміст у них лікопіну, потужного антиоксиданта, який міститься у м'якоті овочів. Лікопін благотворно впливає на загальний стан вашого організму, а деякі вчені пов'язують цю речовину з профілактикою низки онкологічних захворювань. Варто зазначити, що найкраще лікопін засвоюється з перероблених помідорів. Процес засвоєння відбувається в чотири рази в такому випадку краще. Тому томатний сік набагато цінніший і корисніший для вашого організму, ніж цілі помідори. У томатному соці Юрик міститься кілька антиоксидантних речовин, включно вже з згадуваним лікопіном, а також бета-каротин, вітамін С і селен. Ці потужні антиоксиданти знижують ризик розвитку серцевого захворювань, а також захищають організм від вільних радикалів, які спричиняють пошкодження клітин, що призводить до передчасного старіння і багатьох хронічних захворювань. Томатний сік, як джерело вітаміну С, кальцію і фосфору, добре захищає кістки і зуби від мікротріщин. Сік сприяє виділенню гормону радості, серотоніну, тому допомагає зняти напругу та стрес. Крім того, томатний сік можна використовувати не тільки для пиття, але й як інгредієнт у багатьох стравах. Він додає смаку і кольору, а також корисні речовини до різноманітних кулінарних шедеврів. Рекомендую для профілактики та покращення зору пити томатний сік Юрик щоденно по сто міліграмів тричі на день, не підсолювати, пити два тижні, зробити перерву на три тижні, потім курс повторити. Приймати слід тридцять хвилин до їди або після. Хочете бути здоровими? Тоді пийте соки Юрик. Ефект не забариться. Це зміцнення вашого імунітету загалом та сповільнення процесу старіння зокрема. Бо секрет довголіття та здоров'я – це здорове харчування та здоровий спосіб життя. Протягом двадцяти років в мене виробилася звичка пити сік, і вам раджу мінімум склянку натурального соку Юрик кожного дня і будьте здорові. Подрібнені та вичавлені плоди свіжих помідорів дають такий багатий вітамінами сік життя, який пастеризується при ощадливій температурі від сімдесяти до сімдесяти шести градусів Цельсію. Натуральний свіжовичавлений крафтовий сік Юрик від виробника. Яблучний, яблучно-морквяний, яблучно-бурячковий, яблучно-грушевий, яблучно-ананасовий, яблучно-гранатовий, яблучно-персиковий, яблучно-абрикосовий та яблучно-виноградний. Об'ємом одна літра та двісті п'ятдесят міліграмів в скляній банці, пастеризований. Термін придатності один рік. Смачно та корисно. Кому було цікаво, підпишись на канал і не пропустиш багато нового та корисного на моєму каналі. Всім спокійного дня, слава Україні, слава нації, яка породила героїв.